Друзі, всім привіт, ви на каналі Огляд. І сьогодні знайомимося з ноутбуком ASUS ExpertBook P один, представником серії, створеної для офісної роботи, навчання та щоденних задач. У цій конфігурації він отримав процесор Ryzen сім, тридцять два гігабайти оперативки та швидкий накопичувач на один терабайт. Усе це в класичному для лінійки корпусі. У відео перевіримо його можливості в реальному користуванні, оцінимо продуктивність і повсякденні сценарії. Ну і, звичайно, звернемо увагу на слабкі сторони. Ну але щоб контент вам був, друзі, ще цікавіший, ви можете зараз поставити ось таку вподобайку, підписатись на канал, щоб не пропускати нових відео. І, звичайно, натиснути кнопочку «Спонсорувати», щоб контент вам сподобається. Ну ми полетіли. Asus ExpertBook P один виглядає стримано, але функціонально. Сірий матовий пластик корпусу не блищить. Його поверхня стійка до дрібних подряпин і слідів від пальців, а сама конструкція витримує тиск до п'ятдесяти кілограмів і не боїться випадкових крапель води. Його витривалість забезпечує відповідність військовому стандарту міл ес те де вісімсот десять ейч. Тож за характером це скоріше надійний трудяга, ніж стильний аксесуар. Для декого мінусом стане пластиковий корпус. Він міцний і практичний, але не дарує того відчуття преміальності, яке притаманне алюмінієвим бізнес-ноутбукам вищого класу. Також корпус дещо товщий, ніж у більш дорожчих пристроях, але це дозволило інженерам вмістити всі потрібні роз'єми та не жертвувати жорсткістю конструкції. У руках ноутбук відчувається монолітно, нічого не скрипить і не хитається, всі панелі зібрано щільно. Клавіатура займає весь простір і включає повноцінний цифровий блок. Хід клавіш середній, натискання приємне з чітким зворотнім зв'язком. Хочете виграти тридцять тисяч гривень на втілення своїх мрій? Це реально. Достатньо лише залишити відгук про свій девайс на сервісі і-каталог. Умови участі дуже прості. Бути зареєстрованим на сайті з реальним емейлом. Написати розгорнутий і корисний відгук на товар, який є в продажу. Обов'язково додати до відгуку фото цього товару. Створити відкритий віш-ліст і додати в нього товар на суму тридцять тисяч гривень. Після двадцять п'ятого грудня ми оголосимо переможця, який отримує товари зі свого віш-ліста на суму до тридцяти тисяч гривень. Я бажаю усім успіху і обов'язково виконуйте усі умови. Це не геймерська клавіатура з підсвічуванням кожної кнопки, але в нашій конфігурації присутнє базове підсвічування, яке виручає у вечірній час. Варто лише врахувати, що не у всіх конфігураціях воно є. Ще один плюс – захист клавіш від випадкових крапель рідини. У довготривалому наборі тексту клавіатура не втомлює, і це ключовий плюс для офісного користувача. Тачпад великий з хорошим ковзанням і підтримкою всіх жестів Windows. Він реагує точно і без затримок, проте має одну особливість. Вбудований сканер відбитку пальців трохи зменшує простір для навігації. Це не є серйозною проблемою.
Однак на початку може трохи збивати з пантелику. Водночас сам сканер реагує швидко та безпомилково. Доступ до системи відкривається майже миттєво, що особливо зручно, коли не хочеться постійно вводити пароль вручну. Щодо підключень, тут ноутбук приємно дивує. Усі необхідні порти є вже з коробки. U S B Type-C з підтримкою Power Delivery і DisplayPort, повнорозмірний H D M I, пара U S B Type-A, Ethernet R J сорок п'ять для стабільного інтернету. Таким чином, до ноутбука можна одночасно підключити мишу, зовнішній монітор, флешку і зарядку. І не знадобиться жодного хаба чи перехідника. Для відеодзвінків передбачена Full H D камера з фізичною шторкою. Якість картинки стандартна, достатня для онлайн-зустрічей і конференцій. Загалом дизайн ExpertBook P один – це про практичність. Asus ExpertBook P один використовує п'ятнадцять і шість дюймовий Full H D екран, який створений насамперед для роботи з текстами, таблицями та роботи в інтернеті. Це стандартний ай пі ес-екран із матовим покриттям. Запас яскравості середній. В основі цього ноутбука дійсно сильне залізо для щоденної роботи. Процесор A M D Ryzen сім сімдесят сім тридцять п'ять H S із восьмома потужними ядрами та максимальною частотою до чотири сімдесят п'ять гігагерц у парі з тридцятьма двома гігабайтами сучасної оперативної пам'яті D D R п'ять із швидкісним терабайтним S S D. Оперативка не розпаяна, має дві плашки, це особливість лінійки ExpertBook. З таким набором характеристик ноутбук не обмежується лише базовими офісними сценаріями. Він упевнено витримує одночасну роботу кількох ресурсоємних програм, десятки відкритих вкладок у браузері, редагування документів у Word і запущений паралельно Zoom. Не спричинить жодних підвисань чи пригальмовувань. В роботі він відчувається дуже чітким, ніби постійно на крок попереду ваших дій. Оперативка тут працює у двоканальному режимі, тому навіть при великих об'ємах даних або під час обробки таблиць на тисячі рядків усе залишається плавним. Саме це вигідно вирізняє ноутбук серед доступних моделей, у яких оперативка, як зазвичай, представлена лише одним модулем. Вбудована графіка Radeon шістсот вісімдесят ем – це не геймерська карта, але для всього, що стосується презентації, відео в чотири ка, обробки зображень, стрімінгу чи перегляду вебінарів, її вистачає з головою. Відеокарта грамотно оптимізована та забезпечує комфортну роботу в більшості офісних і креативних задач, якщо не брати до уваги три де-проекти чи професійний відеомонтаж. S S D-накопичувач працює на базі N V M E, тому все, що стосується запуску системи, програм або відкриття великих файлів, це справді швидко, усе виглядає дуже зібраним. Ти натискаєш, і все одразу відкривається, без затримок, без пауз. Також провів стрес-тест в AIDA шістдесят чотири. Ось який результат ми отримали. Навіть під час тривалих максимальних навантажень система охолодження залишається тихою і працює без різких шумів. Ноутбук оснащений найсучаснішим бездротовим адаптером Wi-Fi шість із підтримкою Bluetooth п'ять і чотири. Тестові перевірки показують стабільну роботу Wi-Fi навіть при завантаженні мережі. Тож великі файли чи хмара, сі ар ем, бази даних літають без обривів. Крім того, є стандартний гігабітний Ethernet для кабельного підключення там, де це потрібно. Що стосується автономності, то модель оснащена акумулятором на шістдесят три ват-години, і цього вистачає, щоб Без зарядки пройти весь робочий день у звичайному темпі, робота з документами, браузер, наради в Zoom. У такому сценарії ноутбук здатен пропрацювати приблизно вісім годин без підзарядки. Цього вистачає для більшості зустрічей або роботи в дорозі. А якщо все ж виникне потреба підключити до живлення, це не стане проблемою. Підтримується швидке відновлення енергії, вже за півгодини батарея повертає до половини ємності. А ще зручно, що живлення можна підключити не лише через комплектний блок, але й через обидва ю ес бі-порти, що мають підтримку Power Delivery, тобто ноутбук можна зарядити навіть сторонньою зарядкою від телефона або павербанком. У підсумку Asus ExpertBook P один виглядає як надійний робочий інструмент, що повністю закриває потреби офісного користувача. Його потужності достатньо для повсякденних задач. Пристойна автономність дає змогу працювати будь-де, міцний корпус не боїться активної експлуатації, а зручна клавіатура дає додатковий комфорт. Усе необхідне для щоденної роботи тут є. Тому, друзі, якщо вам огляд сподобався, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і пишіть свої думки про цей ноутбук в коментарях під цим відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.